Подивіться на цього монстра. Тільки дощ стишився і пішов кльов. Помиємо його. Поплив. Все, поплив. Друзі, я думаю, що такий big fish заслуговує лайка і підписки.
Каже, що не рве.
Це він ту леску, да?
Нічого страшного вже.
Це п'ятерка. Це п'ятерка.
Діма Фішмен.
Все, друзі, оригінальний карп.
Подивіться, якого.
Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
З вами Діма Фішмен.
та мій менеджер.
Догадайтесь, де ми сьогодні знаходимось. Все правильно, знову на риболовлі, на нашому улюбленому озерці. Продовжуємо його тестувати. Зараз 6:30 вечора, закинулись. Ось, будемо пробувати щось зловити. Так що така ситуація по сьогоднішньому дню.
Ну, я надіюся на вечірній вихід. Хочу big fish а сьогодні потягнути. Коротше, зараз будемо замішувати прикормочку і закидатись.
Ну, готуватись, одним словом. А ви спостерігайте. Так що погнали.
З вас лайкосик, підписочка.
Підписка.
Ну, а ми розпочинаємо. Ба! Ну що, друзі, заб'ємо точечки на новому місці, куди будемо возити наші снастюхи. Так що погнали. Так, друзі, забили першу точечку 55 метрів. Зараз будемо забивати остальні і будемо завозитись. Подивіться, що тут. Менеджер займається вогнем. Ковбаски, балабаски жарить будемо, я так розумію. Сьогодні приїхали на таке місце. Ми вже якось тут один разочок були. Крупнячки втягали. Сьогодні приїхали повторити. Водойма класна, будемо зараз пробувати. Ну що, замішаємо прикормочку. Ще толком її не розпробували, то коротше сьогодні будемо на неї пробувати. Просіємо її крупну фракцію, дамо прикормочку нашого помічника, як завжди, класика. І я думаю, цього хватить. Ще в нас є така мука кукурудзяна. Я не знаю, чи вона щось робить, але якось ми на неї ловили і риба клювала, так що чуть-чуть додамо для того, щоб вона пилила там.
Така виходить прикормка, капець вона спеціями. Просто капець. Валить. Зараз її зволожу, добавлю секретний інгредієнт, і вона буде готова. Так, коротше, робимо прикормочку для нашого помічника, бо у нас технопланктончик один на товстолобіка. Щось ми не зловили товстолоба на нього, то, коротше, вкришимо його прикормочку. Скоро будемо виїжджати на товстолоба, до речі. Так. Кришимо його там. Так, тепер крупна фракція, яка в мене залишилась з прикормочки. Так, тепер конопельку додамо, друзі. Це обов'язково. Без конопельки риба не буде брати. А, дві жменьки. Буквально. Все. І ще на одну рибалочку нам якраз вистачить. Добавимо також пеліци сюди. Дві жменьки буквально, просто для запаха. Такі у нас пеліци. Стругове пелети, я не знаю, що так вони називаються. Коротше, додаю трошки. Все, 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 хватить. Так, ну і головний інгредієнт. Це кукурудза варена. Коротше, зараз всипемо. Так. Погнали. О. Все. Хватить, думаю. Бустерочок у нас є. Аж просто нос кусає. Коротше, такий крілбері. Перелили ми його в баночку якусь. Трошки я буду лити, я не буду весь лити. Коротше, прикормочка класна. Все, думаю, що буду зараз завозитись. Пішов. Пішов, друзі, на точечку 55 метрів. Будемо зараз дивитися, що воно себе представляє. Ну що, друзі, дві палички я завіз. Одну завіз туди під очеретик, бо бачив, що там рибка б'є по ньому. Другу завіз 55 метрів туди, по центру. Зараз будемо вести менеджера, десь туди трошки лівіше, також десь 50-60 метрів. Коротше, закормлена точка, так що я буду чекати на клювання. Я надію, що риба прийде, а вона 100% прийде. Тому погнали.
Я на виход закину.
Що, друзі?
Все.
Коротше, менеджер буде ловити на такі вафтерси.
Що це за у нас смак? Sweet Magic, коротше. Такі. Робить зараз комбінацію. Другий воно там в бустері. Я так розумію, що такий рожевий бойл. Ми на нього вже третю рибалку будемо закидатися. Така комбінація зараз день. Хочу спробувати на вафтерса, коли почнеться вихід, буде вже бойлики закидати.
Ну, зараз покажу.
Ось така, друзі, комбінація виходить. Чик, бачили, топова. В воді буде класно стояти, я думаю, що навіть можна і рибку на неї спіймати. Друзі, подивіться, скільки всякої їжі. Та ти що, йо-моє. Удочки закинуті. Чекаємо на клювання, а поки щось будемо під'їдати. Ну що, друзі, картошечка зготовилась, подивіться, яка. Розкриємо, покажемо вам. Подивіться, ох, йо. Дивіться, друзі, яка вона. Просто оп, аж розламується. Дивіться. Чик, красота. Дивіться, друзі, дощик пішов і не слабенький. Коротше, нам довелось трошки переміститися. Добрі люди зробили нам шалашик такий. Перемістились. Дождя не боїмось. Не боїмось. Менеджер робить комбінації. Я думаю, що зараз дощик перейде і рибка буде брати. Бачите, що твориться? Сонечко. Туча туди пішла. Бачила, веселка вийшла. Це хороший знак, зараз буде брати риба.
Неожиданий, друзі, момент. Йшли перезакидати і різкий удар. Діма Фішмен каже, що ця прикормка не працює. Ось в такий шалашик, бачу, перемістились. Діма Фішмен тяне рибу, блін. Все, я нас як завжди. Ви бачили, що як загинає удочку? Це серйозно? Ой-ой-ой. Каже, що big fish. Каже, big fish. Не давай йому цей. Спокійно.
Єсть! Друзі, кабан! Я йшов виймати удичку, і в мене в руках тупо її вирвало. А просто, я чесно, я кажу вам, я йду виймати, подивився на менеджера, пф, чую, як мотає.
Не можу. Ми не можемо ніяк добратися до цього, щоб купити собі цю камеру. Я знімаємо як аматори, блін.
Але ми її купимо.
Телефон, блін, все, підсак, не можна працювати. Все падає з рук. Ви подивіться на цього.
Там трьоха десь, да?
Ви бачили? Чи та більше тут, йопт?
3,5.
Навірно, не знаю.
Давай, підсака.
На, ти зловив.
О, ні, тут 3,5.
Реванширувався.
На травичку. Кабачка.
Ну, молодець, молодець. А ну, кулачок, будь ласка.
Кріль.
Рибацькі пригоди, ви бачили?
О!
Дощ лє.
Пацак зламався.
Подивіться, подивіться. Бачили, які коні клюють, що ламають підсак, ви бачили?
Йопта.
Подивіться, яка теля, ви бачили?
Все, нема пацака. Нема пацака.
Нема підсака, але у нас є номер 2 підсак.
Але ми ще... Кріль, кріль.
Але засічка за верхню губу, да?
Але без шансів. Ні, без шансів.
Без шансів? Через те він не зловлений, да?
Ух, ти що, я вам покажу його зараз. О, друзі! Подивіться на цього монстра. Тільки дощ стишився і пішов кльов. Ну тут 3,5 десь точно є. А може навіть під четверочку.
Ну,
Карп. Я йшов виймати удочку і чо як трещить. Я ж обрадувався.
а за такого карпа вже підписочку по-любому треба зробити, Діма Фішмен.
Лайкос і підписочку.
Та команда «Рибацькі пригоди», бачили? Дощ іде, риба ловиться. Прикормка працює, до речі.
Працює.
Працює.
Зараз зробимо фоточку і зміряємо і зважимо. Що, друзі, зміряємо нашого бікфіша. Палка бачила, яка у нас відламалась. Подожди. 64 сантиметри.
О, можемо зважити, поки віса, поки палка наша зломана.
Ну що, важимо? Друзі, 4550. Руки грязні трохи, 4550. Та ти що, ну це взять 4,5 кілограма важить карп.
Ну, це 4,5 кілограми.
Ну це, звісно, тушечка непогана. Думаю, що вона заслуговує і лайкоса, і підписочки. Але так як це перша риба, я думаю, що ми першу рибу завжди відпускати
А у нас традиція. Велика риба чи мала, перша йде.
додому, звати ще більше.
Але нам вже і потрібен
То зараз ми ще зловимо, ще 10 карпів сьогодні зловимо.
рибинка. Ого, нічого собі в тебе заявочки.
Але я приїхав по бікфіша, я його зловив. Дивіться, яка. Коротше, йдемо відпускати. Ти нам зви ще більшого. А ми йдемо відпускати першу рибку.
Давай.
Пливи додому, розмножайся і зви нам ще більшу рибку. Помиємо його. Поплив.
Все, поплив. Зви нам бікфіша сьогодні. Друзі, почався походу вихід. Подивіться, що творить. Я зловив, перезакинув, пішло на менеджерову. Добре, що розкладений підсак, бо я б його не розклав зараз. У нас є ще один. Добре. Нам просто пощастило. Дивіться, що робить. Яка погодка. Погодка шепче, друзі. Оп, дивіться, який підсак.
Якийсь невеликий, чи там фот навіть.
Або на нас іде. Або невеличкий карп.
А, на нас.
Ага, є карпік.
Ну, думаю, що маленький.
Та нічого страшного, головне, що риба клює.
На твої удочки йде. Вже.
Це поганенько, що він йде на мої ушки. Може, він туди перейде.
Та він вже тут.
Вже тут? Давай. Ну я не знаю, чи я його так візьму. Зараз, друзі, триногу треба ще розкласти.
Якісь лінії. А, ось він, між твоїми удочками.
А, єсть.
Подожди, давай мені підсак.
На. Друзі, є. На жопі шерсть, як казав Михайлович. І друга риба також є. Вже
Але дивіться, друга засічка заверху.
за ноздрю.
Це значить, ми щось не так робимо. Бо він має,
Відсічи. Маленький, я думаю, що відпустимо, та й був в рази більший. Люди вже підсак миють, вже збираються. Побачили, що ми дві рибини вже витягнули, вже бачу, що нема смисла ловити. Бікфіша просто зви нам п'ятерочку сьогодні. Все.
по-моєму, направлення.
Ох, який шустрий, бачили? Все, ми йдемо, чекаємо на наступне клювання. До речі, друзі, бачили, ось як виглядає комбінація Вафтерс. І я вам скажу, що був дощ, не брало. Пішла хмара, вийшло сонечко, одразу кльов пішов.
Нічого, воно просто
Ну що, друзі, подивіться, який big fish. Коротше, <laughs> да, менеджер, як завжди, коротше, щось там з камерою включив. Зараз я штатива поставлю, бо менеджер знов щось виключив камеру. Случайно в нього виключилась. Коротше, зараз покажу вам цього big fish а. Що, друзі, подивіться, яка засічка. Коротше, менеджер щось, коротше, з камери случилось, не доснялось. Кадри були класні. Але повірте мені, що тяжка була боротьба, подивіться, яка лапоть. Але повна ікри, бачите, повне пузо ікри.
ще не витерлося.
Подивіться, засічка. Ну, ще б чуть-чуть і сход був би. Збила мені бойло, треба міняти, але це здорова мамка.
Це найбільше.
Подивіться. Ох ти що! Друзі, я думаю, що такий big fish заслуговує лайка і підписки. Той, що ми відпускали, він нас не кинув, позвав ще більшу рибу.
На жаль, боротьбу, яку Діма Фішмен з ним проводив, засняти не вдалося, тому що Чогось камера не включилась, чи може щось з пам'яттю вже.
Але покльовочку я засняв на шортс.
Покльовка заснята.
А
Результат від покльовки ось такий.
я то спробую якось його показати вам.
Зараз ми його зважимо і зміряємо.
Але подивіться, щоб на відео може не кажеться, що він великий. Подивіться плавничок з моєю рукою його. Коротше,
Чекайте зараз. Дивіться.
зрівняйте.
Хвіст більший, ніж рука. Пузо дуже здорове, бачите?
Ну, тут ікри, подивіться.
Вона ще не віднерестила 100%.
Бачите, скільки ікри.
Точно це самка.
Так, зважимо ваші ставки, скільки вона важить. Ну, так само.
Не може бути.
4550.
Як це таке возможно?
Даже 4,5.
Менше чуть. 4 десь 350.
Да. 4. Ну. Але
Як одинакові всі, да?
ми сьогодні зловимо ще більше. Давайте, друзі, швидко відпустимо, будемо.
Дивіться.
Дивіться, покльовка. Відпускаємо, коротше, цю мамочку і будемо тягнути, що тут там клюнуло. Пливи, зви нам бікфіша.
На.
Давай, січі. Друзі, що це робиться? О, удочки у воді. Бікфіші втягаємо, рибу відпустили.
Сніми там.
Дивіться, що там робиться, друзі. Наверху боротьба. Може, я амур якийсь, да? Дивіться, що робить. Ну, теж десь не дуже мала. Десь екземплярчик.
Там може зацепити. Нічого не роби, просто я зараз акуратно. Все.
Єсть.
Менеджер тузики сильно.
Ну, я б не сказав, що це тузик.
Сказав. Я думаю, це якийсь маленький, він.
Тоже з ікрою, да? Ще не витерти, чи витерти?
О, кстати, цього можемо взяти одного. Чистити не треба його.
А, менеджер лиш би не чистить. Ну, треба подумати. Можемо взяти, бо в нас немає. Так, друзі, коротше, зважимо і зміряємо. Або просто зміряємо. Карпа. Ну, видно, що витертий, бачите, трохи побитий. Ну, це десь трьоха. Карпік. Того великого ми відпустили, цього витягнули. Скільки?
56.
56 сантиметрів карпік, ну десь трьоха. Непоганий екземплярчик. Думаю, що ми цього заберемо, бо у нас вже пуста морозилочка, нема карпів. Так, що там у нас? Бачили? 3750.
3,5.
3,5, бляха, це непоганий карп.
Чекаю.
Коротше, друзі, одну робимо на пелець цукерочку, другу на сипуху.
Тобто і в двох варіантах, в принципі, працює сьогодні.
Працюю, да, в двох варіантах. Бачите, скільки прикормочки помічника, і ми не завозимо ним.
2 мм.
Ну, я думаю, що ми і завеземо пару разів. Обов'язково. Зараз менеджер зробить, я покажу вам цукерочку.
Подивіться, бойл у нас стоїть. Поставили попробувати на крупну рибу.
На крупну рибу хочу взяти. Ці четверки з половиною задовбали вже, блін.
Надо сімерки тягати.
То хочемо нормальну рибу зловити. О.
А покажу поки вам, ось бачили, на які бойли? Всі карпи клюнули сьогодні на ось ці бойли. Ох, ти що? Це дуже здорово. Знімаєш хоч? Ти хоч знімаєш?
Ну вже знімаєш.
О! Та ти що, це п'ятерка точно, я думаю.
Каже, що не рве.
Це він ту леску забере.
Нічого страшного вже.
Це п'ятерка. Це п'ятерка.
Так штатив, куди ти? Ти сюди його будеш тягнути, чи мені сюди брати? Дивіться, яка тема.
О, ти що, друзі? Це шестерка.
Почищений, о, кстати.
Що?
Почищений.
Це скільки кілограм?
Почищений, бач?
Та мені все одно, що він почищений.
Так можемо цього взяти.
О, друзі!
Дуже круглий, дивіться, яка лопата.
Дивіться! Це ж оригінальний карп.
Ага, Original.
Оригінал.
Production. Original Production.
О!
Діма Фішмен.
Все, друзі, оригінальний карп.
Подивіться, якого.
Ай, руки болять.
Один завоз останній.
Це десь, коротше, кілограм 6.
Нашого помічника, ось він, до речі, стоїть, бачите?
Бачив? Лучше.
Приніс нам такого карпушика.
Кілограм 6, 7 десь.
Зараз ми зважимо, кстати.
О, друзі, оце раді от цього карпа ми сюди приїхали. У!
Довго чекали, але він у нас.
А! Що, друзі, зміряємо нашу трофейну рибу. Це карп. Це точно карп. 62 сантиметри.
О, а скільки він важить, мабуть.
62. Зараз ми його зважимо.
Що він там має? Ой.
5 кілограм 400
Подожди, щоб глядачі побачили.
грам.
5400.
5400.
5400 зафіксовано.
Да, зафіксовано. Все. Якось далі сама, бо я там не достану. Дивіться. Шістерка поплила. Почти.
5,5. Майже.
Ну що, вечоріє, темніє, рибка вже перестала клювати, будемо збиратись, їхати додому.
Але big fish у нас на закінчення був. Самі все побачили.
Сьогодні
Був і вітер, і дощ, і переміщали лагер, все було. Ну і відповідно рибка ловилася. Діма Фішмен за життя.
бікфіша я зловив трофей, поцілував його.
Молодець, молодець.
Ну, сьогодні і так бікфіші клювали, але це був найбільший big fish, і ще, може, більше і зійшов.
Ну,
Але то таке нічого страшного, ми ще будемо їх за цей сезон будемо десятки ловити, 15 кілограм карпи будуть. Коротше, це розміночка.
ми з кожним днем більше і більше маємо вже досвіду. Так що бачимо, куди нам продвигатися далі, що будемо для цього робити. А на сьогодні все. Да? На сьогодні ми трансляцію закінчуємо.
Будемо їхати.
Риболовлю ви побачили. Ми кайфанули, надіюсь, ви також. Так що до нових зустрічей.
Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, а аж тоді
Всім пока. З вами була команда Рибацькі пригоди і Діма Фішмен.
там мій менеджер. Всім пока. Будьте здорові. Ба!